У нас е, наближається свято Різдва Христового. Ми його будемо святкувати двадцять четвертого в неділю о чотирнадцятій годині буде це свято святкуватись, тобто це буде вечірнє богослужіння святкове. І двадцять п'ятого в понеділок о десятій годині буде святкова літургія. І буде у нас, це обов'язково треба зауважити собі, буде у нас ярмарок, на який ми приносимо те, що зробили самі. Зварили, спекли, насмажили, хто зна що. Можна щось зшити, щось вишити, тощо, тощо. Ні, можна, безумовно, взяти якусь готову річ і принести на ярмарок, і взяти участь в тому ярмарку, який надасть нам якісь можливості для зміцнення нашого становища в матеріальному світі. Бо і це нам треба робити, про це треба дбати. Так що, якщо є ваша ласка, готуйтесь до ярмарку, складайте гроші, щоб щось придбати, і готуйте якісь подаруночки, які будете виставляти на продаж на загальну нашу користь. Спасибо Боже.